Чи замислювались ви коли-небудь над тим, де б ви були, якби Бог не доніс вам Євангеліє Ісуса Христа? Чи взагалі були б ви живі? Коли ви бачите когось, чиє життя занапащене алкоголем, зруйнованими стосунками, пияцтвом, наркотичною залежністю, хворобою, як наслідку способу життя, в'язницею або навіть передчасною смертю, на їхньому місці могли бути би ви. Але Він визволив нас від влади темряви та переніс нас до царства свого улюбленого Сина. Тепер поміркуйте, як ви почули Євангеліє. У якийсь момент ви вирішили відгукнутися і покликати ім'я Ісуса, щоб отримати допомогу і прощення. А Писання обіцяє, кожний, хто тільки прикличе Господнє ім'я, буде спасенний. Однак ніхто не може прикликати, якщо не повірить. І ніхто не може повірити, якщо спочатку не почує або не прочитає про Ісуса, Його смерть, Його пропозицію прощення і Його спасительну благодать. Бо віра від слухання, а слухання через Слово Христа. Але як можна почути, якщо ніхто не проповідує? І як можна прочитати, якщо ніхто не напише? Саме тому, поки є час, Бог закликає нас пропонувати і іншим таку можливість, яка колись була дана нам. Ми можемо свідчити особисто там, де знаходимось. А тих місць, куди ми не в змозі піти, досягнуть наші десятини і приношення. Те, що Бог поклав у наші руки, матеріальні чи нематеріальні благословення, можна повернути йому та використати для проповіді Євангелія по всьому світу. Навіть тоді, як ми спимо. Чим більше ми ділимося, тим більше Бог віряє нам, аби ми продовжували ділитися. Ісус сказав: «Давайте і дасться вам. Міру добру, натоптану, струснуту і переповнену дадуть вам у поділ. Бо якою мірою ви міряєте, такою ж відміряється вам». Сьогодні, повертаючи наші десятини і обіцяні приношення, поставимо Бога на перше місце.